Залужний влаштував скандал у Верховній Раді. Він запропонував зняти бронь від мобілізації з усіх депутатів та чиновників і відправити їх на фронт. Потрібно підтримати петицію, щоб зняти бронь з цих казнокрадів, заявив пан Залужний.
Ви помітили цікавий факт? Як тільки ми прийняли закон про мобілізацію, нам одразу надали допомогу, яку затягували кілька місяців. Про що це говорить?
Друзі, всім привіт! Які ж зараз штрафи за неявку до ТЦК станом на 24 квітня 2024 року? Отже, друзі, військовозобов'язаний зобов'язаний з'явитися, прийти до ТЦК та СП, якщо йому повістку вручено особисто та під розписку про те, що він отримав та повідомлений про дату та час прибуття до ТЦК. Якщо військовозобов'язаний без поважних причин не з'явився до ТЦК та СП, до нього може бути застосований штраф від 1700 гривень до 3400 гривень. За повторне порушення неявки по повістці до ТЦК протягом року до нього може бути застосований штраф у розмірі від 3400 гривень до 5100 гривень. Друзі, неявка уже до ТЦК після проходження військово-лікарської комісії карається позбавленням волі строком до 3 років. Це стаття 336 Кримінального кодексу України. Отже, друзі, до ВЛК, якщо ви ще ВЛК не пройшли, то це адміністративна відповідальність. Якщо ви вже ВЛК пройшли і не з'явились до ТЦК, це вже кримінальна відповідальність.
Зараз новина номер один – це припинення консульських сервісних дій за кордоном щодо видачі паспортів, таке інше військово зобов'язане. Що можна сказати? У вас у всіх буде, може, різна ситуація, але що ви можете розуміти і використовувати, це те, що ця дія є неправомірною в зв'язку з тим, що вона зроблена виключно по, скажімо, там, листу або дзвонку керівництва. А цього робити вони не мали права. У кожного різний спосіб захисту, різна ситуація, ви можете це використовувати. Крім того, закон набирає чинності 18.05, і всі громадян, які виїхали за кордон, виключені були з обліку, виїжджали, у них є 30 днів для того, щоб оновити свої дані. Це записано в прикінцевих положеннях. Тому 18.05 плюс 30 днів. Крім того, багато хто зараз, враховуючи ці дії, враховуючи, що в майбутньому будуть ще винесені додаткові постанови до закону про мобілізацію, і там буде інша історія, яка буде посилювати закон про мобілізацію і, скажімо так, Мучити українців. Багато хто зараз з моїх клієнтів розглядає необхідність оформлення громадянства тої держави, де вони знаходяться, де вони вирішили засісти. Тому що це єдина нагода і, скажімо так, така нагода, яка дає можливість в цьому випадку отримати біженця нове громадянство. Тому що ви повинні розуміти, в Україні ви це не маєте можливості зробити. Ви це можете зробити тільки тоді, коли ви знаходитеся за кордоном у тій державі, де ви хочете отримати громадянство. Репресії, війна та все інше – це є підставою для того, щоб отримати громадянство своєї держави. А враховуючи, що деякі люди збираються отримати нове громадянство і позбутися громадянства України, я вам пропоную ще раз подивитися оце відео, знайти у мене в Instagram про подвійне громадянство. І ви зрозумієте, що не так страшно позбутися громадянства України, отримати інше громадянство, і ви зрозумієте, що ви всі свої дії можете робити в Україні з новим паспортом іншої держави, тому що Зеленський завчасно подбав про це. І це плюс, це не мінус, це плюс, тут немає сарказму.
Всім привіт! Інформація з перших вуст. Що довідався від працівників паспортного сервісу? Про те, що не працює з технічних причин сервіс перевірки верифікації особистості. Оскільки при отриманні паспорта, чи то паспорта громадянина України, чи то паспорта для виїзду за кордон, потрібно зверифікувати особистість. І саме цей сервіс не працює. Як пояснюють працівники, чому не працює, як банально просто, але попросту не знають. З чим це пов'язано? Чи це пов'язано з тим, що є нове розпорядження чи доручення Міністерства закордонних справ про призупинення консульських дій відносно громадянина України за кордоном, військовозобов'язаних віком від 18 до 60 років? Про це працівники не стверджують. Просто кажуть, що вони не знають, з чим це пов'язано. Як ви бачите, в паспортному сервісі дуже, прям дуже-дуже багато людей. Всі нервують, і то так видно, що нервують, оскільки докладної якоїсь інформації від працівників не довідуються, тому що працівники й самі не знають. При отриманні будь-якої якоїсь додаткової інформації ви перші дізнаєтесь про це. Друзі, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями, для того, щоб знати першими перевірену і правдиву інформацію. До зустрічі!
Моє останнє відео викликало неабиякий резонанс серед українського імміграційного суспільства. Хочу всім подякувати за ваші відгуки, за ваші коментарі, особливо за ваші репости. Давайте зробимо так, щоб це відео дійшло до Банкової, до Офісу президента. Чи де він там зараз знаходиться, я не знаю. Взагалі давно не був, не знаю. Боже, але це ще не все.
Всі мої друзі, всі мої знайомі розділилися, так би мовити, на два протилежних табори. Одні вважають, що це все велика масштабна підготовка до подальшої депортації хлопців призовного віку до України. Тобто, і це все робиться, звісно, не без узгодження з великими братами, так? Спочатку, як завжди, підуть піонери Європи, тобто країни Прибалтики, ось. Так як будуть пробувати, це буде все з порушеннями дійсно законодавства, але всі будуть за це закривати очі. Так, далі, ніхто нічого не буде помічати. Друзі з іншого табору вважають, що насправді це все підготовка до псевдозаконного рейдерства. Тобто у багатьох людей, які виїхали через війну, дійсно залишилось майно в Україні, залишились компанії, бізнес і так далі. І навіть працюючи це все. Отже, будуть це все віджимати. Ола. Так, це все будуть віджимати, будуть забирати на користь держави, але всі ми знаємо, куди насправді це все піде і в чиїх кишенях залишиться. Отже, тільки час покаже, що буде далі. Ну, а мені цікаво вже зараз знати вашу думку. Дякую.
Так, всім доброго дня. Продовжуємо надавати консультації стосовно змін мобілізаційного законодавства. Ще одна категорія осіб, які втратять право на відстрочку, це особи призовного віку, які отримують не першу вищу освіту на денній формі навчання. Але до кінця поточного навчального року.
Які ж саме консульські послуги вже сьогодні не є доступними для чоловіків за кордоном? Можливо відмовитись від громадянства, отримати візу, отримати новий закордонний паспорт, всі послуги ДРАЦСу, розлучення, укладення шлюбу, свідоцтво про народження дітей теж неможливо буде отримати. Неможливо оформити постійне місце проживання за кордоном, також недоступними є нотаріальні послуги та засвідчення копій, і, звичайно, соціальні виплати теж неможливо буде оформити. Неможливо також замінити водійське посвідчення, а єдина консульська послуга, яка залишається доступною, це отримати посвідчення на повернення в Україну.
Всім привіт! З сьогоднішнього дня всім українцям призивного віку тут відмовлено в надачі консульських послуг. Змінити паспорт чи там візи, будь-що. І неважливо, виїхали ви до війни чи під час війни, це вже нікого не хвилює. І так влада хоче, щоб всі чоловіки призивного віку стали на військовий облік І повернулись в Україну. Також в Україні чоловікам буде заборонено керувати автомобілем, а також відмовлено в інших адміністративних послугах. Так що, хто хоче змінити свій чи оновити паспорт, вже нічого не вийде. Що ви думаєте на рахунок цього? Які ваші думки? Нормальний такий закон для українців чи ні? Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде.